Товариство, добрий день. У нас наша улюблена, я так сподіваюся, наша улюблена рубрика «Об'яви з OLX». У мене є телеграм-канал. Так, у мене є телеграм-канал, і посилання на нього є в описі. І там людина, підписник, сподіваюсь, скинув мені посилання на цю об'яву і спитав, як тобі такий набір. Вау, це прям прикольно, коли є такий інтерактив, і це прям дуже класно. І я здивувався цьому набору. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк, допомагайте українському ютубу розвиватись. Погнали дивитись. Комплект набір FPV Air65, Radiomaster Boxer Crush, SKYZONE Cobra X V4. І тут ми нормальний такий перелік бачимо, нічого такого, 25 500 коштує. Багато це чи мало, ми зараз будемо розбиратись. Перша картинка, і ми бачимо, що ми отримуємо. Дуже класно. Я не буду чіплятись до того, як це сфотографовано, типу вертикально, горизонтально. А сама фотографія у нас інформативна. Тобто у нас є Radiomaster Boxer, якийсь кабель. Я потім скажу, що які мої припущення. Air Series BETAFPV, SKYZONE Cobra, а потім зарядний пристрій я бачу і батарейки LAVA. Погнали далі по картинках. У нас фотка на Radiomaster, Radiomaster в плівці, прикольно, прям Radiomaster Boxer ELRS Grey M2. Наступне у нас є такий ремінець на шию GoPro Be Here. Досить прикольна штука, але я би собі би такий не брав, мабуть, чи брав би. А, тут, ага, тут це пряжка, це окремо йде. Тоді, в принципі, стандартний ремінець і колись, може, зроблю огляд, але ось це от відстань дуже гарна. Дуже гарна відстань, як на мене. А, хоча є один мінус у цього ремінця, я зараз тільки побачив, він не регулюється по довжині. Хоча по ширині я так... Ну, коротше, треба дивитись інше. Ми подивимось на фінальну суму, і якщо це йде як бонус, в принципі, непогано. Я ж кажу, що для мене основний фактор це ось ця відстань і те, щоб він регулювався по розмірам. Він не регулюється, але до цього це прям такі дрібниці, до котрих ви самі можете докупити. Цей ремінець коштує там інший 200 гривень, і це не абсолютно проблема. Далі у нас є SKYZONE Cobra і кабель. Кабель, я так розумію, що це під'єднання SkyZone до компа. Прикольно, дуже прикольно. Cobra навіть сфоткано, як воно у нас, що за модифікація X V4 Black.
BETAFPV Air Series Drone. Потім у нас зарядне VIFLY і батки по 300 мА. Дуже непогано, що не по 260, на них можна трошечки довше політати, і вони на Air підходять. Так, єдине, що... А, ні, все ж таки дрон теж в плівці, і у нас тут фрістайл. Фрістайл. Доволі так непогано. Для початківця це дуже непогано. Хоча і для себе я б вже, скоріш за все, брав би не фрістайл, а рейсингову версію, бо мені прям <laughs> на треку більше хочеться спробувати понавалювати швидше. Ну, погнали до першої картинки і погнали в опис, будемо дивитись. Набір FPV. Все нове, не розпаковувалося, не використовувалось, в плівках в наявності. О, це прикольно. І ми бачимо, що реально все в плівках. Ну, це прям нове продають. Так що ми будемо рахувати і дивитись на суму. Апаратура Radiomaster Boxer Crush Radio. Що хочу сказати з цієї апаратури? То, ну, тут все і так написано. IRLS M2, версія FC7 міжнародна, колір Grey. Зараз ми з цим розберемось, тому що у мене було невеличкий такий стопор. Ця апаратура покращений варіант звичайного боксера. Має стіки з ефектом Холла AG01, що покращує керування. Апаратура нова та запакована. До апаратури у подарунок нашийний ремінець, звикайте та навчайтесь керувати дроном апаратурою, яка висить на шиї. Це правильно. І, ладно, я не розумію, але ми, ну, типу, таке відчуття, що людина, котра це продає, <laughs> дивилася огляди об'яв. <laughs> Ну, чи там відео, ладно, і це дуже я себе якось... Коротше, що хочу сказати, з Radiomaster Boxer Crush і з цими стіками мені дуже подобається. І це була би моя наступна апаратура, але я зараз поки що вагаюсь. І якщо ви берете її для тайні вупів, ну, ганяти на симуляторі, на вупах і потім підключати якісь сторонні, якщо на даль літати, наприклад, там IRLS 915 чи Crossfire, то це доволі таки непогано. У нього зараз з'явився великий конкурент, в моєму баченні, це GX12, котра йде там подвійна система коннекту, то він його не сильний конкурент, але я би сказав, що трохи да, є конкурент. І прикол в тому, що коли ви купляєте цю апаратуру керування, то не треба до неї кейс докуповувати, там всередині є і кейс, і захист стіків. Дуже класно, я хотів собі таку, тому що її ціна 8046 гривень. На акціях я її щось за 7,5 знаходив. І тут у нас той момент, що я і хотів сказати, що є black апаратура, white апаратура, типу біла, чорна і там різні інші кольори. Але я зайшов на офіційний сайт, і вони позиціонують цей колір black як сірий. Тобто у людини ця апаратура є, і вона підписана як сіра. На сайті AliExpress вона продається як чорна. Хоча я повністю погоджуюсь, що це сіра апаратура. Ну, універсальний колір. Потім перепродати її, якщо ви захочете перестрибнути на щось більш цікавіше. Якщо вам не вистачає, там, наприклад, тумблерів, то на TX16S чи щось там ще, то так, доволі таки класна апаратура. Погнали рахувати. Додаємо. Наступне, що у нас йде, це шолом SKYZONE Cobra X V4 новий та запакований. До шолому у подарунок кабель Ugreen HDMI на міні HDMI для підключення до симулятора на ПК. Довжина кабеля 2 метри. <laughs> Ну, це класно. У мене коротший кабель цей. І не знаю, що. Ну, типу, 2 метри це класно. І кабель цей в комплекті це теж прикольно. А шолом SKYZONE Cobra X V4 це, ну, я не знаю, мені здається, всі його знають. Це найпопулярніший шолом із самих нормальних шоломів. І, ну, тут не додати, не убавити. Тут, ну, гарний вибір, гарний шолом. Єдине, що у нього LCD дисплей, і не всім може це підходити, тому що я такий шолом брав, я в такому шоломі літав, я його продав і купив собі окуляри, тому що там OLED дисплеї. Мені для зору легше стали OLED дисплеї. Очі на цьому боліли. Гарно сидить на голові, ну так, непогано. Коштує набагато дешевше, ніж окуляри, тому це доволі таки гарний вибір. Якщо у вас немає проблем з тим, що там будуть LCD дисплеї, то це просто класний вибір.
Тут ми дивимось, і у нас на OLX я знайшов 10 тисяч, тут постійно продається. Можна і дешевше на 1000 гривень знайти, але там людина свій продає шолом. На даний момент, от коли я записую відео, продається за 9 тисяч шолом, але я не думаю, що ви встигнете його забрати, його, скоріш за все, вже немає. Але от є об'ява там, де продає людина постійно. Ну, погнали, 10 тисяч додаємо. Наступне, що у нас є, дрон BETAFPV Air65 Freestyle RLS 2.4, компактний маневрений міні-дрон, підходить навчання та польотів у закритому приміщенні, у будинку чи квартирі. Новий та запакований. Я би сказав, що це так, але я би ще додав, що він дуже класний для того, щоб ще приймати <laughs> участь в змаганнях по гонках. Класний у нього вага. І для фрістайлу, ну, мені фрістайл не дуже заходить, я більше по гонкам і по тому, щоб пролітати в якісь маленькі щілинки залазити. По управляємості дуже класний дрон, дуже класний вибір. Я щось дуже сильно хвалю цю об'яву. Ну, давайте трохи по будинку чи квартирі. Так, согласен, згоден, в приміщенні для навчання. Підходить для навчання. Ну так, добре, погнали. Додаємо його. Зараз коштує 3500. 11. Я його знаходив за 3300 чи 3200. Він прям з цієї обяви і продавався за стільки грошей. Це було на китайський Новий рік. Вони давали там Big Sale був. А це у нас буде на 14 число, чи щось до 14 лютого приурочене, то може там ще якісь будуть знижки. Наступна, четверта, Окуми 5 штук, BETAFPV LAVA 1S 300 мА 75C. Час польоту на одному акумуляторі 4-5 хвилин, запаковані, не використовувалось. Що хочу сказати, що в принципі це, скоріш за все, написано для новачка, і це, типу, стандартна їх характеристика, котру вони пишуть. Взагалі-то у мене виходило, якщо я повільно літав, 4,5 хвилини, 5 хвилин не виходило. 5 хвилин може вийти, якщо ви перерозряджаєте, мабуть, той акумулятор. Але це не стільки важливо, важливо те, що на ньому, в принципі, можна пролетіти там 4-4,5 хвилини. Якщо навалювати, то на цих акумуляторах на вулиці Якщо газ в пол, то тоді у мене виходило 1,5 хвилини. Але там прям газ в пол, і ти просто летиш на всі бабки. Тут в приміщенні можна там 3-3,5 хвилини, ганяючи, знову ж таки, від стилю ваших польотів. Але більше 4,5 хвилин я на них не вилітав. Тут ми теж додаємо акумулятори, тому що це новий комплект. Новий комплект, тому тут можна, типу, брати їх, і це буде нормально. 1013 гривень. Наступне, що у нас є, зарядка для акумуляторів VIFLY WhoopStor 3 V3. Може одночасно заряджати 6 акумуляторів, запакована, не використовувалась. Це дуже непогано. Такі я не конкретно цією зарядкою користуюсь, я користуюсь зарядкою від BETAFPV, але це теж нормальна зарядка, 6 акумуляторів одночасно заряджає. У мене було таке, що я літав на 5 акумуляторах, але швидкою зарядкою, скоріш за все, я користувався, і це, мабуть, не дуже гарно для батарейок сказалось. Но вона заряджала перший акумулятор, коли я долітав останній акумулятор. Тобто я міг по колу літати, прям майже не зупиняючись, тільки зупинявся на те, щоб перепакувати ці акуми в дрон. От і все. Зарядку ми теж додаємо. 935 гривень, 935 гривень і, скоріш за все, у нас більше нічого немає. Якщо у вас виникли питання по комплекту, доставці, оплаті, потрібно зробити додаткові фото чи відео, звертайтесь по телефону або через чат OLX. Саме цікаве, що які можуть бути додаткові запитання, я не знаю. І комплект у нас виходить 23 505. І це у нас відрізняється на 2000 гривень від того, що продає людина. Як на мене, це дуже непогано. Ось такі комплекти і треба продавати на OLX. Ну, я по-іншому не скажу. Це не коли ти береш, кінцева сума у тебе виходить на 10 тисяч дешевше, ніж сам комплект, а ще й комплект беушний. Комплект новий, комплектом ніхто не користувався, тому що ви бачите, що все в плівці, все запаяно, ніде ніяк. А приколи в тому, що навіть дрон прийшов в плівці. У мене останній дрон, котрий приходив із серії BETAFPV Air Series я замовляв, то мені його на митниці взяли і відкрили. Я такий: вау, і мені прийшов відкритий дрон. <laughs> Я такий, типу, прикольно. Ну, там прям видно, що прорізали, потім взяли і заклеїли скотчем. І я такий, ну, а навіщо ви таке робите? І він довго прям йшов. Щось у них там не виходило. Тож, що я хочу підсумувати по цьому всьому. Апаратура клас. Те, що у нас, ну, 2000 різниця, якщо чесно, то, типу, у вас при всьому при цьому йде кабель HDMI, ну він теж там пару гривень коштує, ну, пару сотень гривень може коштувати. І його теж треба чекати. Ви все це зберете одним пакованом у однієї людини і просто насолоджуєтесь своїм навчанням. Ну, це, мені здається, 2000 гривень дорожче, ніж купляти на AliExpress і частину на OLX. Це непогано. Я би пішов на це, але я так не пішов. Я ще раз скажу, що комплекти — це все класно. І коли ти береш собі комплект, у тебе все, все одразу є. Але одразу тобі це все не потрібно. Одразу, мабуть, потрібна тільки апаратура. Далі було би класно і прикольно цей провод разом з окулярами SKYZONE взяти і потім вже докупати все інше. Але якщо ви це будете докупати на OLX, щоб не чекаючи це все з Аліекспресу, то тоді, мені здається, ця сума вийде більше, ніж 2000, тому що я, якщо чесно, здивувався. Я так навіть навскидку такий, мені людина скидає, як тобі такий комплект? І я дивлюсь, типу, 25 тисяч, і потім такі, апаратура приблизно 10, окуляри приблизно 10, цей 3,5, так, стоп. <laughs> А у мене ще і батарейки, і зарядне, і все це. Ну, тобто, так, якщо апаратура коштує 10 тисяч, то, в принципі, весь комплект виходить 25 500. Якби прикольно, невеличкі бонуси навіть є в тому сенсі, що у вас буде ще й ремінець на шию. А ремінець не супер, ще раз кажу, що я б його з регулятором взяв. Але на перший час, для того, щоб зрозуміти, який взагалі вам ремінець треба дивитись, то класно, що він прийде просто в подарунок. Апаратура класна, собі таку хотів, і може і хочу собі таку апаратуру, але я не маю стільки грошей, <laughs> щоб все замовляти і все купляти. А комплект класний, підійде для початківця. Мені здається, навіть не тільки для початківця, а для тої людини, котра літає, і у неї щось з комплектом надзвичайне сталося, і він бере собі цей комплект і просто кайфує. Нічого не можу сказати про ці AG01 гімбли, стіки, але абсолютно всі, хто огляди робить на дрони і на апаратури, кажуть, що це просто кайф, клас і супер. І що вони просто, ну, я не знаю, дуже класна штука. Ви тримаєте стіки, самі наконечники стіків повинні бути для вас приємні, і самі стіки теж повинні бути для вас приємні, тому що це перше, до чого ви торкаєтесь, коли управляєте дроном. Ну, тобто, я не знаю. Хотілося щось погане про цей набір сказати, але я нічого не можу сказати поганого. Мені здається, що прям все продумано. Ну, погане можу сказати, фотки якісь такі зроблені. <laughs> Ну, там знову ж таки, може людина щось не хоче показувати, але з іншої сторони все інформативно і ми розуміємо, що ми беремо. Якісь додаткові фотки робити, я теж не розумію, навіщо, якщо у нас абсолютно все сфоткано з наліпками, що ми отримуємо. Що ще від людини потребувати, я не знаю. Все інше прям, ну, типу, з усіх сторін пофоткав. І все запаковано. Ну, прям клас. Єдине, що оці, ну, давайте не будемо. Але ви повинні знати, що ця упаковка ніяк не запаяна нічого. Її можна відкривати, діставати звідти акумулятори і класти їх назад. Я впевнений, що, ну, давайте так, ну, я думаю, що людина цим не займалась, тому що вона взяла на перепродаж весь цей комплект і буде продавати. Чи просто взяла собі для навчання, а потім зрозумів, що це дороговате хобі і продає це все комплектом. Не знаю, хоча 50 плюс успішно. Ну, коротше, я не знаю, яка у цього не використовувалась в плівках набір FPV в наявності. Ну, може для перепродажу. Десь знайшов ще дешевше, чи якісь там знає місця. Ну, от. Коротше, підсумок, гарний комплект, можна брати. На цьому у мене все. Я погнав.